Е, Магазин «Домашні дрібниці». Шевченка триста п'ять, триста п'ять. Сейчас тут посуд є. І дуже красиві, дивіться, знижки на новорічні товари двадцять процентів.
Сьогодні останній день.
А, сьогодні останній день, да?
Так, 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 так. Сьогодні, да, останній день. Ну, може завтра, якщо ще щось останеться, то може завтра ще щось.
Понятно.
Я ж вчора ж ми вийшли, ну, в церкву, біля вийшли.
Багато всього красивого. Дивіться. А то що таке, типа, це як декор воно, да? Ну, це зверху.
Підсвічники, ні, це ну, декор, але це підсвічники, вони виконують функцію підсвічників.
А, підсвічники.
Ставити свічки, воно красиво світить.
Да. Дуже красиве, да. Дуже красиве.
Наташ, а ну йди, будь ласка, бо нема ціни. Я тобі дам оцю пасу.
Ціни тут я не бачу. Ну, цікавий посуд. Хоч і сучасний, нічого такого поганого в сучасному посуді я не бачу. Дивіться, яка ялиночка.
Наташ, на тобі ще одну.
Але я не бачу ні цін тут. А, тут ціни ось наклеєні, так мелко я нічого не побачу так. Це шкатулочка, я так розумію. Да? По-моєму, я таку на барахолці знімала. Посуд Лефарт. Скільки ж коштує оце для торту? Не, дуже вона мені подобається. Це серія «Лаванда» називається. Але я не бачу тут ціни.
Дивіться, дуже, дуже красивий посуд. Я так люблю такі оце рослинні. Ну там є, ну якщо може на відео, то покаже, я так не бачу, яка ціна. Чайник який, дивіться. Мені так подобаються такі рослинні мотиви на посуді.
Що ви там були зайняті, то ми вже самі зараз. Якщо, може, просто треба більше, буду дивитися по залишку. Ні, нам шість штук, треба
Три.
Скільки воно коштує тут?
Так, у вас на українців режим скидочка є? А то що? Дивіться, якщо у вас є знижка ваша, дисконтна картка, то буде знижка. Да, да, дисконтна є. Так, а то що? А то ж
Це чайні пари, лимон. Але теж я не хочу, я боюсь все, все трогати, щоб нічого не розбити. Ціни так зверху немає, тому я не знаю, дивіться. Це для солі, для перцю. Це серія Іріси називається. Це ж, мабуть, тут грає музика з авторськими правами. Дивіться, сучасний кришталь. Ой, ну дуже красиво. Але, мабуть, це відео не буде, бо тут, скоріш за все, авторські права. Дивіться, яка гарна. Скільки вона коштує. Дуже красиві чайні пари. Мені подобається. Таке скільки вона коштує, теж не пам'ятаю. сто сімдесят чи скільки? Це хто? Я не знаю, це хто. Китай теж.
Але кришталь дуже, да, навіть нічого. Це, дивіться, яка ваза гарна. Дуже гарна ваза. Красиве все. Буде дуже жаль, якщо це авторські права і відео це ви не побачите. Дивіться, які жабки. Всередині малюнок. Всередині малюнок дуже мені подобається такий посуд, коли малюнок всередині чашки. Це чашки із кристаліками. Креманочки чи що воно таке.
Випадково ти не... Ну, то я це Олегу казала, беру. Олег, дивись, все, що я знайшла.
Ось дивіться, які гарнюсінькі. Чудові. Ось дивіться, які гарнесенькі. З кольорового скла. Дуже мені такі подобаються. А це навіть богемія чи щось таке, да? Хоч би це було без авторських прав. Скло, дивіться, скло. Креманочки такі сучасні. Ну, це я бачу дев'яносто п'ять гривень. Дивіться, які. Отаке скло мені подобається, колір такий. А ось, дивіться, які гарні на такій ножці.
Так, коштує вони сто п'ятдесят дев'ять. Таке цікаве дуже. І колір такий гарний. Димчатий якийсь чи що. А це просто білий. Ось все-таки теж непогані. триста вісімдесят. Хочу сказати, що сучасне скло теж непогане. Подивіться. Люмінарк. Все такого кольору гарний, мені подобається.
Зарядку ж день зробити.
Ось, о, дивіться.
Хіба жалуватися?
Завтра убирають оті новорічні прикраси і виставлять ще якийсь посуд, я тоді прийду зніму. Буду надіятися, що не буде музики оцієї. Ну, це точно з авторськими правами. Ну, тут люмінарк, так, трошки покажу так. Люмінарк. Ну, одне єдине, що це таке, на мій погляд, шістдесят вісім гривень. Це кераміка, по-моєму. Я не ну, таке мені, наче кераміка. Отаке. чотириста сорок чотири.